Навесні дві тисячі двадцять другого року на підступах до Миколаєва п'ятдесят дев'ята бригада імені Якова Гандзюка зупинила просування ворога, пішла в атаку і відкинула окупантів практично на двадцять кілометрів від міста. Під час наступальних дій у серпні бійці п'ятдесят дев'ятої бригади витягували на собі резерви двох дивізій противника. Із звільненням Херсона і правобережної Херсонщини одинадцятого листопада у Миколаєві стало значно спокійніше. Почали повертатися люди. Про ракети у сусідніх будинках, доньку на війні, страх і життя у Миколаєві, розповіла Тетяна у подкасті Дар'ї Бурої та агенції BitukMedia «Вижити».
В Миколаєві нічого такого подозрительного не відбувалося. І навіть я хочу сказати, що я, ну, я ходжу у церкву протестантську, і ми у середу ввечері, у нас проходить молитовне служіння, ми збиралися, от, і були, вже почали такі, знаєте, слухи от у середу, тому що молилися всі за то, того, щоб не було наступу і так далі, тобто, ну, от таким чином. Але все одно всередині десь я не вірила. Той день, двадцять четвертого лютого, я встала, був там молитовний марафон, коротше, я встала в п'ять ранку. Я в цей момент вже не спала, я сиділа на кухні, пила каву. От, і я десь о п'ятій п'ятнадцять я почула вибухи. Я спочатку е, подумала, що мені, ну, здається, ви поняли, да? Перше, що я зробила, я побігла і подивилася у вікно, бо ми живемо у приватному будинку, поруч були багатоповерхівки. І я побачила, що люди інші теж почули це, бо я побачила, що почали вмикатися світло, і люди почали теж дивитися в вікна. Оце таке перше. От, потім прокинувся чоловік, потім прокинулася дочка. Ну, такий, перше, що ми зробили, ми включили новини, і там Зеленський був зі своєю промовою про те, що на нас напали. Спочатку не зрозуміло було, що робити. Аня збиралася на роботу, але потім пізніше і мені сказали на роботу не виходити, і Ані подзвонили і сказали, сьогодні ми на роботу не виходимо, бо не було зрозуміло, що далі, чи це надовго. Ми дійсно ми сиділи на новинах, ми читали, дивилися, ще тоді почали підписуватися на якісь телеграм-канали, ну, тому що така, знаєте, як життя постало на паузу. Мій чоловік, він до останнього не вірив, навіть коли вже вибухи, ну, і так далі. От, потім у місті почалася паніка. Я вожу машину, ну, от, і у мене був пустий бак. Перше, що я зробила, я поїхала на заправку, щоб заправити машину на всяк випадок. В той же момент там такі черги були на заправці, ну просто я стояла, може, дві години десь приблизно, щоб заправити машину. От. Ну, потім почався ажіотаж у магазинах, нічого немає, взагалі нічого немає, взагалі пусті полки. Якісь там були запаси, потім, коли вже почалося все, то ми, наприклад, там почули, ага, в А Т Б там завезли, пішли, простояли в черзі, купили, бо у нас там і собака була, і теж потрібно було і кашу варити, ну, щоб крупи були. Ну, таке, знаєте, почалась така паніка, почався такий хаос. От я не пам'ятаю, чи це перший день, чи другий. Ем, прийшло повідомлення від знайомих, які знаходяться у Херсоні, військових, сказали, що вони вже у Херсоні. І такий страх був, а що ж тут до Херсона? шістдесят кілометрів, якщо я не помиляюся, від Миколаєва до Херсона. Дуже великий був страх і дуже було все чутно, що відбувається, бо ще така от була проблема в Миколаєві, що так як Херсон дуже поруч, то у нас не повітряна тривога, спочатку прильоти, а потім починається повітряна тривога, бо повітряна тривога, вона просто не могла спрацювати, бо там ракета летить там декілька, може, хвилин, може, декілька секунд, ви розумієте, да? Це була проблема, що люди не встигали кудись ховатися, тому що дуже сильно і чули. І був, я не пам'ятаю, який це день був, що Миколаїв зі всіх сторін, прям там реальні бої були, вони могли захопити місто. І, ну, і це все ми чули, це все і такий страх, що от вони зайдуть. Страх дуже був великий, дуже був великий. Я пам'ятаю, у нас е, чоловіка машина стояла у дворі, а моя стояла у гаражі. Наче був один гараж, але він захламлений був. Я пам'ятаю, як ми ввечері все виносили з гаражу, ми боялися включити світло, е, щоб, ну, бо в Миколаєві, ну, як і в багатьох містах, в саме же перший день е, забороняло включатися світло, на вулицях були ці, ну, виключені фонарі, і ми боялися ввечері включати світло у дворі, щоб розхламити там той гараж, щоб заганяти машину, ну, мало ли що, вдруг щось прилетить. Переживання до останнього, навіть у квітні місяці. Навіть у квітні місяці, коли вже досить багато Миколаївської області захватили, ми, ну, ми дуже сильно чули оці всі і вдень, і вночі. Мало того, що прильоти, і там ми розуміли, що відбуваються якісь бої, да, і, знаєте, думки такі, що вони вже близько десь, що вони вже близько, що може там, а ми взагалі тут на окраїні Миколаєва.
Не знаю, і влітку, ви ж знаєте, що вони сильно бомбили, але вже не було відчуття, що ми будемо окуповані.
Угу.
Я думаю, що, от, наприклад, напевно, десь от лютий, лютий, саме, мені здається, от страшний кінець лютого, двадцять сьоме, двадцять восьме, коли, мені здається, декілька разів, я вже не пам'ятаю, але от один, помню, раз точно, нам сказали, що вони оточують зі всіх боків Миколаїв, там, там розгромили аеродром наш, аеропорт, бо там, коротше, він тільки його зробили, той аеропорт, і там, от там реальні танкові бої були. І давали відсіч не тільки військових, всі, хто міг, і поліцейські, тим, що було тою зброєю, і все. Не було такої ночі, щоб ми не спускалися у підвал, я потім там підвал ну, облаштувала, ну, щоб можна було якось там спати. От. І у наш дім одинадцятого березня прилетіло поруч з нашим домом, ми не встигли навіть вибігти, вікна повилітали, ну це дуже страшно, чесно. Я думала, що одинадцяте березня – це останній день в моєму житті. Настільки вони дуже обстрілювали Миколаїв спочатку касетними, ну, цими снарядами. От, і так все крушилося, ми впали. Я, син і чоловік, ми впали всі у коридорі. Чоловік нас накрив сином, так впав на нас. І я думала, що це все. Але, слава Богу, це було не все. А якщо говорити про мою доньку, то, напевно, потрібно говорити саме з двадцятого лютого про неї, бо вона двадцятого лютого це була День пам'яті вшанування Небесної Сотні. Ми з нею зранку поїхали до пам'ятника, який є у нас в Миколаєві. Вона купила квіти, поклала. Ну, вона завжди така патріотка була. От, а потім десь у другій, третій годині там був, був захід такий. І там призивали тих, хто хоче вступити до добровольчого батальйону. Саме на тому заході. От, і вона потім вийшла на цього чоловіка у Фейсбуці, який пропонував всім охочим вступити. Це була неділя, так? В понеділок, двадцять першого числа, вона домовилася з ним зустрітися, але пізно пішла, там офіс вже був закритий. У вівторок, двадцять другого числа, вона поїхала, все ж таки з ним зустрілася, залишила свої дані. От, і вже через день, двадцять четвертого лютого, їй десь, ну, Зранку подзвонили і сказали, якщо вона хоче, вона може прийти. О чотирнадцятій нуль нуль вона поїхала, нам нічого не сказала. Вона нам сказала тільки, що вона піде подивитися. І коли вона поїхала туди, то там їх вже направили у військову частину. І всі люди, які приїхали, вони вже були з валізами, ну, з речами. От, і вона подзвонила нам, сказала, щоб ми їй привезли речі. Ну, ви можете уявити, їй дев'ятнадцять років, вона взагалі не пов'язана з армією. Вона закінчила коледж культури наш Миколаївський, вона по, ну, по образованню, вона режисер театралізованих заходів. І працювала вона в школі на той момент, організ-, педагог-організатор. Я не знаю, але я ніколи не думала, що вона, бо вона, от як дитина, вона завжди така маміна. Вона завжди е, е, всього боялася. Я взагалі в шоці, що це дитина, яка зараз живе в окопах з тими мишами. Вона ж залишилася в військовій частині двадцять четвертого числа. Він, е, спочатку їх взагалі нікуди не відпускали, вони там і жили. От, і ми її умовляли, я і плакала, і просила її, Аня, говорю, будь ласка, давай ми зараз з татом, та як це так, ми тебе заберемо і так далі. Вона навіть спочатку не хотіла казати, яка саме військова частина, адресу. І навіть відмовлялася від речей, щоб ми її привезли, поки от ми для себе не вирішили внутрішньо, що ми все ж таки згодні. І після цього десь увечері ми сказали, добре, якщо хочеш, то залишайся. І потім вона тільки сказала адресу, ми з чоловіком поїхали, відвезли її речі. Вона сказала, що її зібрати. І вона от мені казала, вона каже, мам, мені дуже страшно було. Я навіть перший день я боялася заснути, бо боялася не прокинутися. Страх у всіх присутній був. Коли почалася війна, Ані було дев'ятнадцять, Нікіті вісімнадцять, і він знаходився на той момент у Броварах. Звісно, нічого не виходило, все було відмінено, не потяги, от, і ніяк не було добратися до Миколаєва. І його там знайомий вивозив на автовокзал, і коли вони вивозили, то у Броварах вже були, е, е, висаджувався десант російський, це двадцять п'яте число було, і коли вони їхали, обстріляли їхню машину. Він каже, що пуля, куля пролетіла, пробила скло і пролетіла мимо лівого вуха. Він каже, я перестав чути на вухо, і воно таке червоне стало. Так доїхали до вокзалу, рейс у нього був на двадцять три нуль нуль, його відмінили. Він каже, я пішов спати у метро. І він спав у метро, він каже, там дуже було багато людей, всі були готові, всі з, з одіялами, там, з подушками були, ну, я так розумію, київляни. Він каже, у мене цього всього не було.
І каже, ну це було жесть просто, спать нема де, всі, по-перше, місця зайняті. Я, каже, сів на, на лестниці, там холодно, я замерз, почав засипати, мені холодно, я ходив туди-сюди. Ну, коротше, це не ніч була, це був ужас. Зранку дали рейс на Одесу, а з Одеси до Миколаєва ніяк не доїдеш. До речі, я вам не сказала, в перші дні війни завжди у нас, коли заїжджаєш в Миколаїв з Одеси, у нас є міст. Кожного разу його підіймали на ніч і мінірували, для того, щоб вони не зайшли у Миколаїв. Тобто, з одної сторони моста немає, є у нас два моста. Один там е, Інгульський, називається, один Варварівський. І оцей Інгульський міст, е, Варварівський міст, який є до Одеси, до Одеської траси, його кожну ніч підіймали. Навіть, навіть не ніч, бувало таке, якщо вони бачили загрозу, вони в день його підіймали, і тобто, люди не могли заїхати, ні в Миколаїв, не виїхати. Ніхто не хотів їхати у Миколаїв. І Нікіта ще два дні був в Одесі, бідний, там ходив, блукав, ми вже там знайшли знайомих, щоб його приютили на ніч. Це була жесть просто, я вам кажу, дитина без грошей, карти у нього немає, не знаєш, куди йому скинути ці гроші. А він дуже, знаєте, чого він хотів в Миколаїв? Він дуже хотів піти в тероборону. Аня ж пішла, і він теж хотів дуже, дуже хотів. І Нікіта пішов у тероборону, але, слава Богу, Анін командир, він би міг його взяти, але він його не взяв. Він сказав так: Ань, пожалій свою маму, у неї всього двоє дітей. Ти тут, і ще й Нікіта тут, і таким чином Нікіта не попав. Але він так дуже ломився, я вам кажу. Ми його отговарювали, він дуже хотів. Ну, а потім спочатку брали всіх, а потім вже почали відбирати. Та так як він і в армії не був, то от, його не взяли. Це, напевно, його і спасло. Напевно, мене це спасло, що поки він їхав оце з Києва, то він не потрапив. Може, ви знаєте, є такий генерал Марченко, його прислали у Миколаїв двадцять п'ятого лютого.
Угу.
От він, я дивилася його інтерв'ю, і він розповідав, що на той час, коли він приїхав, то всі були настільки розгублені, ніхто не знав, що робити. І я думаю, що, можливо, якщо не його командування, то все ж таки Миколаїв був би окупований. Він настільки всіх згрупував, ну, ви зрозуміли, да, що, ну, бо це дуже важко. Не військові взагалі ніхто не... І він розповідав ще такий случай, він каже, я їхав там по місту і бачу, що чоловік виходить з своєї квартири і знімає прапор. І він каже, я зупинився і кажу, а що ви робите? Ну, типа, що люди настільки були впевнені, що все ж таки Миколаїв його окупує. Був ще такий момент, коли от я зараз пам'ятаю, у магазинах, коли нічого не було, що їсти, то е, Ми, як церква, ми займалися тоді волонтерською діяльністю, і тоді не було, як зараз, привозять там все. Тоді отак от, наприклад, в церкві є якісь гроші, е, допустим, я їхала у, е, цей, у супермаркет, е, якщо там, я знаю, що щось привезли, я купувала продукти, пастор мені потім кидав на карту гроші або кидав, і я на ці гроші купувала продукти. І потім у нас були списки людей, які е, ну, нуждаються. Це були не тільки церковні люди, це були літні в основному люди, е, які не можуть вийти в магазини. От, і ми потім ділили це по пакетам і розвозили. Отак. Це потім вже почалося, що почали завозити гуманітарну допомогу. А спочатку було так, що ми, скажімо так, за свої гроші, ну не за свої, за церковні, які були на рахунку, ми купували таким чином. Я пам'ятаю такий випадок, <laughs> я поїхала там за адресою, ну таке, за зоопарк возили теж там, і яблука, і хліб, ну то таке, бо у нас дуже класний зоопарк, теж підтримка повинна була бути, то ми теж возили, я возила. От, теж такий випадок був, люди дуже боялися, і я привезла за адресою, і тут починається повітряна тривога. І я кажу людям, ну вийдіть, заберіть те, що я вам привезла. Вони кажуть, ні, настільки люди перелякані, вони сиділи у підвалі і не могли вийти за цим, тим, що я привезла. І я була в шоці, що я стою на вулиці, і їм мене <laughs> навіть не шкода. Сказала, йдемо, ти з нами у підвал. Ну якось от настільки у людей такі страх і паніка були, що вони навіть от, ну, навіть боялися вийти з підвалу. Було таке, що їхала, десь чула щось, десь прилітає в якомусь районі, у місті. Ну, це дійсно страшно дуже. А у квітні місяці, ви знаєте, да, що вони ж попали в Херсонській області в трубу, через яку до Миколаєва і йшла вода. От, і місто залишилося зовсім без води. Зовсім не було води у нас. Потім вже почали привозити воду. Перша це Одеса нам почала привозити питну воду. От, потім всі-всі допомагали міста. От, і потім вже почали бурити скважини і у лікарнях, десь у дворах, ну, тобто таким чином. Потім під'єднали з іншої річки, але вода солона, жовтого кольору, ну, я не знаю, як їй можна користуватися. Їй, ну, але люди миються її, її знімають, ну, зливають унітази і так далі. Але, щоб ви розуміли, пошкоджене все. Всі унітази, всі, бо ну, це ж сольона вода. Е, теж був прильот вже ближче, напевно, влітку на зупинці.
От прямо в нашому районі на зупинці. Так от людина йде додому або стоїть на зупинці.
Угу.
Ну, напевно, це найстрашніше. Ну і вночі, звісно, коли саме страшне для мене це, напевно, була ніч, коли наступала ніч. Тому що десь кудись летить, ти вже чуєш свист, ти біжиш, подриваєшся, біжиш у той підвал і не розумієш, де прилетіло, і зранку ти, якщо це поруч, ти йдеш, дивишся, де ж це воно прилетіло. Якщо це так, то... Ну, спочатку говорили нам, де що, а потім вже перестали взагалі говорити, де прилетіло, що прилетіло.
Підписуйтесь на YouTube канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.